Вітаю, друзі! На початку лютого я вирішила посадити такі чудові квіти, як ахіменеси. Може, хтось ще й не чув, як я колись не чула про ці квіти нічого, але я вас хочу запевнити, що вони дуже гарні, і якщо ви тільки почнете їх вирощувати, ви вже не зупинитеся, ваша колекція буде рости з року в рік, бо вам захочеться придбати весь час нові і нові сорти, а їх дуже багато. Ці квіти будуть радувати вас своїм цвітінням. Вони можуть бути різного кольору, вони можуть бути е, різної, різного розміру сама квітка. Вони можуть бути такими невеличкими кущиками, можуть бути величенькими, можуть бути ампельними. Вони можуть бути, квіти можуть бути простими махровими і напівмахровими. Що мені в них подобається? Їх можна вирощувати і на північних вікнах, на е, східних, дуже гарно виходить це все. Вони зовсім не примхливі, їм потрібно тепло і світло, і все тоді буде добре. Я отримала цю колекцію і тепер ось зараз буду висаджувати, тому що ці ось з цього починається вся рослина. Це ризоми, які треба ось так укласти на ґрунт, присипати землею, і вони потихеньку почнуть рости. Чому я роблю це в маленьких стаканчиках? Тому що в мене зараз на підвіконнях буде рости розсада томатів та перців, і не буде куди їх поставити. А ось в такому, в такій кількості ґрунта їм буде всього вистачати. А коли вони вже трошечки підростуть, і вже буде березень місяць, квітень, я зможу перевалити їх в більші горшечки і винести на терасу, де вони покажуть своє цвітіння. А цвітуть вони дуже гарно.
Зазвичай я використовую ось такий простий універсальний еко-ґрунт. Ну, тут і підтримує аквабаланс, високоякісний торф, натуральні складові, відсутність нематод, відсутність бур'янів. Ну, мені подобається ось цей субстрат. Але коли я була в магазині, мені продавчиня порадила взяти ось цей субстрат універсальний для квітучих рослин. Це спеціальний ґрунт з додаванням кокосового волокна, біогумусу, регулятора зростання та ен пе ка добрива. На початковому етапі, коли я посаджу ризоми, ну це не обов'язково всі ці складові, але ж вони будуть проростати, в них буде коріння, і тому ось такий поживний ґрунт їм не завадить. Ще зверху обов'язково присиплю кокосовим субстратом, для того, щоб зверху ґрунт не пересихав. Ну ось, друзі, я розклала в свої стаканчики ризоми ахіменесів, і ви самі можете побачити, як вони сильно проросли. Тобто часу для того, щоб вони ще полежали, вже в мене не було. Для того, щоб їх не загубити, щоб вони не пропали, мені просто прийшлося їх обов'язково і швидко сьогодні посадити. Тепер я трошечки зараз додам води і присиплю ґрунтом.
Ну ось.
Ось і все, друзі. Перші ахіменеси я вже посадила. Зверху трошечки присипала кокосовим волокном і тепер сподіваюся, що вони дружньо зійдуть і дуже скоро ми зможемо з вами споглядати на ці чудові, непримхливі квіти, які дарують справді радість. А вам, друзі, міцного здоров'я, миру та добра!